Так, друзья, всем привет. Начали ми вже закривати влагу. Це по бедитованому, а там, он, бачите, по паханому. Ну, там більше, бачите, темніше, ніж тут. Ну, подивимося, що воно буде. Тут не сильно глибока дисковка була. У мене там відео є, можете подивитися. А так. Так виходить. Ну, це тут по дискованому, що не вспіли запахати ми. Це тут, отут кусочок тут запахане, отак, а там теж однизу дисковане. І сравняємо, що воно буде. Чи по дискованому лучше, чи по паханому. У нас погода не очень. Дощі там стоять на 2 неділі. Це виїхали. Надо позакривати влагу. Бо на завтра вже дощ, хоча б цей кусок. І там останеться 34 гектара. І все. У нас в цьому году немає пшениці. Все буде подсолнухом. Отак воно виходить. Ну, непогано, ну, бачите, яке небо. Бо вже дощ капав. Не сильно, но капав. Ну, все равно бур'ян є зелене, треба закультивувати його все. Щоб не було. Ну, зараз я розвернусь і включуся. Так, круг зробив. Сюди як їду, нормально видно. Ну, де межа по ведетованому. А назад їду, не, ну, не сильно видно. З цієї сторони лучше як іти. Бачите, оночки зелене, воно. Його теж треба все покультивувати на краях здесь. А так, вроді непогано. Ну, по паханому там більше, бачите, влаги. Воно темніше наскільки. Ну, подивимося, що воно буде. Тут не глибоко дискували, щоб палки побило і корочку. Подивимося, де лучше буде сходить.
А то в нас і сніг ішов, що зима була. Це трошки наладилося, тепер дощі передають. Отак і работаємо. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.